Привіт! Я Аліса, і сьогодні я розповім про маленький гаджет, який може врятувати вас від великих проблем. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку і поїхали! Це ключ безпеки Yubico. І зараз я поясню, чому він має бути в кожного, хто користується інтернетом. Ви вже, мабуть, багато чули про витоки даних, хакерські атаки чи викрадення паролів. Ось деякі невтішні дані. Кожні 11 секунд хтось стає жертвою кібернападу. В 2023 році зафіксовано 2365 кібернападів, що призвели до витоку даних, а кількість постраждалих склала понад 343 мільйони осіб, більше ніж 940 тисяч за добу. В тому ж 2023 році було зафіксовано понад 6 мільярдів атак програмного забезпечення по всьому світу та понад 300 мільйонів атак програм-вимагачів. Ці цифри дають загальну картину масштабу сучасних кіберзагроз і важливості кібербезпеки в умовах таких показників. За різними оцінками, з 2022 року Україна є однією з найбільших цілей для кібератак у світі. Кіберзлочинність стала одним із різновидів гібридної війни проти нашої країни. Проте під прицілом не тільки державні реєстри та оператори мобільного зв'язку, а й кожен із нас з вами. Впевнена, що ви теж вже отримували такі чарівні повідомлення на Telegram з проханням проголосувати за малюнок Машеньки, а потім бац і аккаунт зламано. Отже, той, хто нехтує кібергігієною, мають викрадені паролі, доступ до банківських рахунків, шахрайство з кредитами. Проте більшість людей все ж таки покладаються на паролі та двофакторну автентифікацію. Але далеко не всі розуміють, як вона працює і що вона насправді теж не захистить вас від ряду атак. Давайте пригадаємо, що таке двохфакторна автентифікація. Двохфакторна автентифікація – це додатковий рівень захисту ваших аккаунтів. Це коли ми намагаємося увійти в аккаунт, наприклад, в Google. Спочатку вводимо логін і пароль, але цього недостатньо і потрібно пройти додатковий рівень підтвердження. Це може бути код, надісланий через SMS або програма-автентифікатор, пуш-повідомлення на телефон, або посилання на e-mail, або інші методи. Виглядає нібито надійно, але є проблеми. SMS-коди можна перехопити через атаку SIM-swap. E-mail-коди уразливі до фішингу, так само як і коди з програм-автентифікаторів. Ви можете просто взяти і самі передати код хакеру. Як же тоді захистити свої дані в повсякденні? Тут я нарешті підходжу до головної теми цього відео. Є оптимальне рішення, яке дійсно працює. Це використання двохфакторної апаратної автентифікації за допомогою ключа безпеки Yubico.
Отже, ключ безпеки – це компактний пристрій, схожий на флешку або брелок, який використовується якраз як другий фактор для підтвердження особи при вході в акаунти, будь то пошта, соцмережі, біржі чи інші онлайн-сервіси. Він підтримує міжнародний стандарт FIDO2 та U2F. Замість того, щоб вводити код із SMS або додатку, ти просто вставляєш цей ключ у USB-порт комп'ютера або підносиш його до смартфона, якщо він підтримує NFC. Чому ж він надійніший за інші методи, спитаєте ви? Ну, по-перше, тому що при використанні ключа Yubico при вході в аккаунт потрібно фізично підтвердити, що саме ви маєте намір увійти в обліковий запис. Тобто виповнити вхід може тільки той, хто має налаштований ключ, і все. Друге. Ключ генерує унікальний цифровий підпис лише для конкретного сайту чи сервера. Якщо хакер створить фальшиву сторінку, а ви на ній помилково введете свої дані, то ключ, в свою чергу, просто не підтвердить вхід. Третє. Ключ працює офлайн, тому його неможливо дистанційно зламати, перепрошити чи налаштувати. Четверте. Ключ Yubico побудований так, що з нього неможливо скопіювати будь-які дані чи отримати хоч якусь інформацію про ваші облікові записи. Проте можна налаштувати декілька ключів для одного аккаунту на випадок втрати першого. На мій погляд, це суцільні переваги. Також варто зазначити, що ключі Yubico дуже компактні і важать всього 4 грами. Вони ударостійкі та мають найвищий ступінь захисту від пилу та води IP68. Вони не мають батарей та працюють офлайн. Робочий температурний діапазон в межах від 0 до 40 градусів, а діапазон зберігання від мінус 20 до 85 градусів.
Схоже, з такими характеристиками з цим ключем можна перейти пустелю, перепливти море, дібратись до цивілізації та нарешті увійти в свій Фейсбук.
Також важливо, що на ключі Yubico діє гарантія 12 місяців, якщо ви їх придбаєте в нашому магазині, тому що наш магазин є єдиним e-commerce партнером Yubico в Україні. Які можуть бути особливості використання? Тут маю всього дві цінні поради. Перше. Ключ Yubico треба залишати єдиним способом підтвердження, видаливши можливість входу через SMS або будь-які інші способи. Інакше акаунти залишаться вразливими, і ключ не виконуватиме своє основне призначення. Друге. Налаштовуйте мінімум два ключі, для того, щоб на випадок втрати ви все одно мали доступ до своїх акаунтів. Інакше відновити доступ буде неможливо або складно. Поставтеся до цього дуже відповідально, тому що інформація про налаштовані входи міститься лише в самому ключі, і запитати відновлення просто ніде. Ваша резервна копія – це другий ключ Yubico. А зараз я відповім на найчастіші запитання від наших покупців.
Скільки акаунтів можна закрити одним ключем? Один ключ Yubico можна налаштувати на 25 різних облікових записів, що працюють за протоколом FIDO2, а за протоколом U2F скільки завгодно. Чи треба мати ключ постійно з собою? Ні. Якщо у вас на смартфоні відкритий Facebook, то ви ним користуєтесь як зазвичай. Ключ потрібен тільки тоді, коли ви вийшли з аккаунту і заходите знов, вводячи логін та пароль, наприклад, на новому пристрої. Але в деяких сервісах, наприклад, Google чи криптовалютна біржа, при зміні налаштувань безпеки або підтвердженні грошових переказів буде потрібне додаткове підтвердження через ключ безпеки. Що буде, якщо ключ загубиться чи розіб'ється? Ви зможете заходити у ваші аккаунти за допомогою резервного ключа. А якщо хтось знайде ваш ключ, то він лише зможе скинути його до заводських налаштувань і використовувати для себе. Проте, якщо ви підозрюєте, що ключ вкрадено, а зловмисник знає ваші паролі, то варто відв'язати загублений ключ в усіх зареєстрованих сервісах за допомогою резервного. Які аккаунти я можу закрити? Насправді цей список дуже великий, але з найпопулярніших це Google, X, Delta, Facebook, Binance, ProtonMail, Apple ID, Brave, Linux і багато-багато інших. Якщо вас цікавить якийсь конкретний сервіс, треба вже дізнатися на ньому, чи підтримують вони ключі безпеки. Чи можна закрити на ключ Windows чи Mac? Так, але для цього потрібні ключі YubiKey 5 серії, тому що ці операційні системи закриваються за іншими протоколами. Але про це докладніше я розповім в наступному відео. Які можуть бути мінуси? SMS-коди безкоштовні, а ключ треба купити, а краще два. Але є і добра новина – це разова витрата. Більше ніяких підписок, програм чи оновлень купувати вже не потрібно. Якщо ви цінуєте свої дані, Yubico – це must have. Це як ремінь безпеки в авто. Здається зайвим, поки не станеться аварія. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть у коментарях, підписуйтесь на наш YouTube канал і тримайте себе в безпеці. Па-па!